Regardez!
Подивіться.
Ça, c'est pas le modèle de poche.
Оце так розміри.
Il fait combien, tu crois?
Як ти думаєш, яка у нього довжина?
L'envergure?
Розмах щупалець десь чотири метри.
Dans les quatre mètres. Normal chez un pieuvre géante.
Звичайний розмір гігантського спрута.
Par ici.
Сюди.
Génial, c'est une femelle.
Геніально, це самичка.
Faites un plan sur le haut.
Візьми зверху крупним планом.
Quoi, les espèces de guirlandes?
Там якісь гірлянди?
Oui, ce sont ses œufs.
Ні, це її яйця.
Et qu'est-ce qu'elle fait?
Що вона робить?
Elle les nettoie et les ventile en faisant circuler l'eau à l'intérieur du nid.
Вона їх чистить і підтримує температуру водою, яка циркулює у гнізді.
C'est comme ça qu'elle renouvelle l'oxygène et permet aux œufs de respirer.
Так відбувається кисневий обмін, і яйця можуть дихати.
D'ailleurs, on dirait qu'ils ne vont pas tarder à éclore.
По-моєму, вони скоро розкриються.
Tu crois qu'ils vont réussir à en attraper une?
Думаєш, вони зможуть його спіймати?
Comment ça, on attrapé une?
Що ти маєш на увазі? Для чого це їм?
Pourquoi faire?
Ти не знаєш?
Tu n'es pas au courant? Ils veulent ramener une pieuvre à bord pour l'étudier.
Вони хочуть підняти восьминога на борт для спостережень.
Il paraît que c'est un animal super intelligent.
Здається, це дуже розумна тварина.
Rena voudrait lui faire passer des tests.
Рейна хоче провести кілька тестів.
Ça ne va pas, Cory?
Корі, все гаразд? Так, так.
Si, ça va.
Марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастонгей. Режисер Кіслер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Поцілунок гігантського спрута. Сценарій Олів'є Сікара. Віктор Гюго.
Ваші м'язи роздуваються, сухожилля скручуються, шкіра лопається під мерзенними присосками. Кров бризкає і змішується з огидною лімфою молюска. Безліччю мерзотних ротів припадає до вас ця тварюка. Восьминіг, жахливо подумати, висмоктує вас. Він тягне вас до себе, і ви, зв'язаний, склеєний цим живим слизом, безпорадний, відчуваєте, як поволі переливаєтесь у страшний мішок, яким є це чудовисько. Здається, вам сподобалось моє рагу. Що з тобою? Було дуже смачно, але якщо тобі не подобається, можеш йому сказати. Кажи вже. Річ не в цьому. Я... Я не голодний.
Корі.
Ви справді хочете підняти гігантського спрута? Так, якщо нам вдасться його зловити. Він небезпечний.
Можливо, для лангустів, але не для людини.
Віктор Гюго пише, що він висмоктує людську кров. Віктор Гюго – великий письменник, але у дев'ятнадцятому столітті люди мало що знали про підводний світ. Восьминоги не висмоктують кров. Єдина небезпека в тому, що він може зірвати маску.
А мені б хотілося побачити його зблизька.
Нижче, повільніше, трошки правіше. Стоп. Все. Спрут озброєний страшніше за всіх у тваринному світі. На нього не звертаєш уваги. Він з'являється раптово. Що ти читаєш? Трудівники моря. Я її знайшов у бібліотеці. Така книжка може перелякати будь-кого. Справді? Я не читав. Слухай, синку, у мене є трохи часу. Може, хочеш потренуватися на підйомному крані?
А якщо я близько не підпливатиму, а подивлюся здалеку, тоді я буду у безпеці.
Лізо, заспокойся. Ми не можемо водночас ловити восьминога і наглядати за тобою. І ми вже про це говорили. Забула?
Ви, може, й говорили, а я навіть не встигла слова вставити.
Ти встигнеш побачити свого спрута. Зачекай дві хвилини. Всі готові? Вперед!
Кесонний апарат встановлено.
Bien reçu.
Чудово.
On vous fait signe dès qu'on en a une, terminée.
Ми вам повідомимо, якщо зловимо.
Qu'on la surprenne en eau libre.
Кінець зв'язку.
Si elle arrive à agripper le rocher, on ne pourra pas la décrocher.
Треба чекати у відкритій воді. Якщо він зачепиться за камінь, ми не зможемо його відірвати.
Elle est ici.
Він там.
Yanis en a repéré une.
Яніс когось побачив.
On tente la capture.
Спробуємо упіймати.
Terminé.
Кінець зв'язку.
Oh! Doucement!
Не крутись.
Ils ne la tiennent pas encore.
Вони його ще не спіймали.
Чорт, маска.
Oh, ne t'inquiète pas, Yanis a l'habitude.
Не нервуйся, Яніс уже звик до такого.
Спрут втомився.
Tenez-vous prêts là-haut.
Готуйтесь до прийому.
On remonte.
Ми піднімаємось.
Bien reçu, on vous attend.
Вас зрозумів. Чекаємо.
Думаєш, їм вдасться затягти його у кесонний апарат?
J'espère, parce que s'il faut qu'il la ramène à la nage...
Сподіваюсь, бо його треба піднімати уплав.
Штовхайте далі. Він виснажується.
Parfait.
Чудово!
Все. Спрут в кесонному апараті і кришка зачинена.
Гаразд, піднімай. Гей, обережно! Стоп, Морсе, більше не рухай. Тепер можеш піднімати. Давай, давай. Повільніше. Сухожилля скручуються, шкіра лопається під мерзенними присосками. Кров бризкає і змішується з огидною лімфою молюска. Висмоктує вас. Він тягне вас до себе, і ви, зв'язаний, склеєний цим живим слизом, безпорадний. Відчуваєте, як поволі переливаєтеся в страшний мішок, яким є це чудовисько. Що таке? Натягни мотузку. Він не повинен рухатись. Я... Корі, подивись за краном, я допоможу Венсену. Що? Хлопче, сядь за кран. Ти знаєш, що робити. Подай мені гачок. Хто сидить в крані? Корі, давай, малий, не бійся. Ось так. Чудово. Сухожилля скручуються, шкіра лопається під мерзенними присосками, кров бризкає і змішується з огидною лімфою молюска. Зупини ось тут. Венсене, штовхай. Сухожилля скручуються, шкіра лопається під мерзенними присосками. Корі, тепер повільно повертай, але будь обережним. Обережно. Морсе. Берегова охорона.
То що? Яка твоя думка?
Oh, je dirais deux côtes cassées, au plus.
Що найбільше два поламаних ребра.
Qu'est-ce que Cory faisait au contrôle de la grue?
Скажи, що Корі робив за пультом крана?
Morse lui avait appris comment s'en servir.
Морс його вчив, як ним управляти.
Pas le moment pour une leçon.
Вдалий момент для практичних занять.
Bonsoir.
Добрий вечір.
Bonsoir.
Добрий вечір.
Corinne vient pas à table?
Корі не вечеряє?
Il dit qu'il n'a pas faim.
Він сказав, що не голодний.
Із шинкою чи з сиром?
Jambon ou fromage?
Alors, Cory?
Привіт, Корі.
Jake, c'était mon meilleur ami à bord.
Жіку, він був моїм найкращим другом.
Qu'est-ce que je vais faire?
Що мені тепер робити?
Il va me haïr.
Він мене ненавидітиме.
Alors, comment va Cory?
Il est totalement
Як справи у Корі?
Дуже переймається.
bouleversé.
Бідна дитина.
Pauvre enfant.
Я теж у цьому винен.
C'est ma faute aussi. J'aurais dû être plus clair.
Я мав бути суворішим.
Je ne veux pas que les enfants manipulent les engins du bord, particulièrement dans une situation aussi dangereuse que celle-là.
Віднині я забороняю підпускати дітей до бортового обладнання, особливо у таких небезпечних ситуаціях.
Et savez-vous qu'il est totalement terrifié par cette créature?
Ви знаєте, що він до смерті боїться цього створіння?
Ні, я не знала.
Non, je ne savais pas.
Я подумав, що коли його залучити до проведення дослідів, він зможе позбутися страху.
J'ai pensé qu'en l'associant progressivement à l'expérience, il changerait peut-être d'attitude.
Qu'est-ce qu'il en pense?
А як він до цього ставиться?
Il est d'accord sur le principe, mais il ne faut surtout pas le brusquer.
У принципі, не проти, але не треба його підганяти.
Il regarde, vous expliquez, s'il s'approche, tant mieux, sinon...
Він дивитиметься, ти щось поясниш. Якщо підійде, тим краще, а якщо ні, то ні.
D'accord.
Домовились.
En fait, tu vas voir, c'est tout bête.
Насправді, це дуже проста конструкція.
Quand on appuie sur la porte de la première boîte, elle s'ouvre.
Натискаєш на перші дверцята, коробка відкривається. Натискаєш на другі.
Maintenant, quand on appuie sur l'autre...
Ah ouah, ça fait un choc.
Здорово вдарило.
Не бійся, тут усього дванадцять вольт.
T'inquiète pas, ce n'est pas grave, ça ne fait que douze volts.
Bon, bah, puisque tout est au point, on va l'installer dans le bassin.
Ну, якщо все підготовлено, можна опустити коробки в акваріум.
Vous venez?
Ви йдете?
Я покличу Корі.
J'appelle Cory.
Attention!
Обережно!
Elle devient agressive.
Він стає агресивним.
T'as vu, c'est dingue.
Казна що?
Elle peut sortir comme elle veut.
Він може виповзти, коли захоче.
Ne t'inquiète pas, ne t'approche pas trop du bassin, d'accord?
Не переживай і не підходь близько до акваріуму, гаразд?
Який гігант! Це правда, що ти сама його спіймала?
Моєї заслуги тут немає. Спрути, як і всі холоднокровні тварини, дуже швидко втомлюються. Йому досить трохи поборотися і випустити чорнило, і все, сили більше немає. Привіт!
Що це?
Лангусти.
Які красені! Можна для всіх приготувати чудовий сніданок.
Забери руки, це для спрута.
Гаразд, хай ними запихається спрут. Ви їстимете бутерброди із сиром. Ми опустимо дві коробки в акваріум. Якщо він відкриє першу, то отримає лангуста. А якщо відкриє другу, то його вдарить струмом.
Я знаю, що це таке.
А тепер коробка із сюрпризом. Можна уявити, як йому боляче.
Тепер ми поміняємо коробки місцями і побачимо, чи може восьминіг вгадати, де лангуст. Він її не торкається.
Він відкриває коробку з їжею.
Дивовижно.
Наче він справді вміє читати. Помилився лише двічі. Тільки два рази. А потім він відкривав тільки коробку з чорним колом. Ти його навчила читати.
Може, він ще не готовий знайомитися з творами Віктора Гюго, але розпізнати знаки вже вміє.
Спрут найрозумніша істота з усіх безхребетних. У мене є добра новина. Морс зламав два ребра, але легені не зачепило. Він повернеться за два дні. Добре.
Tu as peur que Morse ne veuille plus être ton ami du tout?
Ти боїшся, що Морс не захоче з тобою товаришувати?
Non, pas vraiment.
Ні, зовсім ні.
Mais si jamais il ne veut plus me parler?
А якщо він не захоче зі мною розмовляти?
C'était un accident, Cory.
Корі, це був нещасний випадок.
Un accident.
Аварія.
Maintenant, je n'ai plus peur du tout de la pieuvre.
Я тепер не боюся восьминогів і навіть годую їх лангустами.
Je lui tends même des langoustes. Mais je serais vraiment en bêtise si Morse était fâché contre moi.
Але я дуже боюся, що Морс на мене образився.
Ah, il sait que tu t'en veux à mort et que tu t'excuses, et, et puis c'est tout.
Він здогадається, що ти дуже переживаєш, що хочеш вибачитися.
Et puis tiens, regarde.
І все.
Avec ça et une bonne mayonnaise au curry, il sera de bonne humeur.
До того ж, якщо сюди додати соус карі, настрій у нього обов'язково поліпшиться. Чорт, відпусти мене! Корі, допоможи! Відпусти його, брудна тварюко! Відчепись! Корі, якщо я не помиляюсь, то хтось радив тобі не наближатись до акваріуму.
Cory, est-ce que je n'ai pas entendu quelqu'un dire de ne pas s'approcher du bassin?
Oui, Basile.
Так, Базиль.
Et il aurait mieux fait de suivre ses propres conseils.
Але він сам не прислухався до власних порад.
Bien, je crois que vous allez être content d'apprendre qu'on va la relâcher ce matin.
Думаю, ви зрадієте, бо ми вирішили нарешті випустити спрута в море.
Oh, je commençais à m'habituer.
Так скоро? Я тільки почав до нього звикати.
Morse est de retour.
Морс повертається.
On remonte.
Всі нагору.
Вибач мені, Морсе. Я не хотів, щоб так сталося. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хорєва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.